Доброго дня, шановні колеги. Ви, напевно, останнім часом багато чули розмов, коли наші урядовці розказують, скільки вони грошей беруть Міжнародного валютного фонду, які позики і кредити. Ну, правда, після оприлюднення електронних декларацій, я думаю, що Міжнародний валютний фонд поставить питання, що хто кому має позичати. Але я би хотів перевести питання на львівський формат. Власне, тут у Львові ми показуємо, як треба підтримувати і українського товаровиробника, і розвивати електротранспорт, і давати людям нормальні послуги високої якості. Як ви знаєте, ми в цьому році купили сім нових трамваїв. Шість ви бачите тут, сьомий буквально день-два також вже вийде на львівські дороги на випробування. І це є наша відповідь, що треба підтримувати українського товаровиробника, щоб люди мали можливість їздити нормальним транспортом. Це ми робимо в цьому році, і це ми будемо робити в наступні роки. По програмі «Львів 2020» ми маємо на 70% оновити весь парк громадського транспорту міста Львова. Також ви бачите, що ми ремонтуємо і наші трамваї, які вже відслужили свій термін, старші від мене, але після капітального ремонту вони років 10 ще будуть готові возити львів'ян. Така сама в нас політика є і по тролейбусах. В цьому році ми забираємо дев'ять нових тролейбусів нашого, до речі, львівського виробника «Електрон». І також ремонтуємо ті машини, які вже стояли біля плоту, ніхто на них не звертав уваги. Тобто, в моєму розумінні, економіка – це в першу чергу виробництво, щоб люди мали роботу, а наші українці користувалися якісними послугами.